Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні замість філіжанки хочу запропонувати вам трошки новий формат з камінчиками. Ось такі камінчики. Я е, рандомно виберу кілька камінчиків і хочу роздивитись для вас, до чого підштовхують вас камінчики. Давайте побачимо. І дуже маю надію на те, що ви потім в коментарях напишете, чи подобається вам такий формат, чи хотіли б ви його далі бачити, ну і взагалі, як вам відгукується. Тож, давайте. Любі мої, хто слухає у навушниках, будь ласочка, трошки тихше зробіть зараз звук, бо буде трошки гучно, камінці вони такі. Я намагатимусь подалі від камери, від, від мікрофону тримати, але трошки буде гучно. Тож, до чого ваш, вас підштовхують камінчики? Ну і зараз будемо роздивлятись. Так. Угу. Дівчатка, одразу для вас кажу, бо бачу симпатичну комбінацію закоханості нової, і ви закохаєтесь, і у вас хто, ну тут чоловік, якого ви ще не знаєте, закохається. І для вас це буде переламним моментом в житті, бо дивіться, як у вас деякий період життя, як йшло очищення. Ви е, змінювались, ви, е, знаєте, як якась хворобливість від вас відходила, у когось, може, була така, ну, десь в чимсь ви недолюблювали себе, це все відходить від вас. І єдине, що, на що звертає увагу вся ця комбінація, от коли у вас буде ця зустріч, коли почнеться нове спілкування з чоловіком, є у вашому житті подруга, з якою будьте обережні трошки, бо людина швидко себе покаже. От просто людина не зможе себе стримати, бо більш симпатичні ви в житті для цієї подруги, коли ви одинока. А от коли у вас з'являється пара, а ще й тут чоловік, який ем, Ну, я так розумію, що він буде з помешканням своїм, і в якийсь момент ви навіть, або в якийсь момент ви, ну, там, тут такі відносини, які будуть розвинуті далі. І у вас може бути спільне помешкання, тобто чи ви переїздите до нього, чи ви будете купляти помешкання разом. І ну, не всі такі речі сприймають, ну, відчуваючи щастя за того, у кого покращується життя. Далі давайте дивитись, на що ще звертають увагу камінчики. Для когось з вас дуже важливі енергетичні чистки. Саме енергетичні чистки можуть прибрати від вас якісь хвороби, які, ну, вони такі, знаєте, як ну, алергічне щось, щось, що таке собі, от не, не зрозуміло, з чого ви берете, з чого ви там починаєте хворіти. Це просто от ви дуже симпатична людина, і це не тільки зовнішність, це от ваш внутрішній світ, він, ну, є люди, які заздрять просто тому, що ви людина, яка вміє легко до себе притягувати інших людей. Ви подобаєтесь людям. І люди до вас тягнуться просто тому, що поряд з вами трошки інший світ. По-іншому ви бачите багато речей і по-іншому ви їх, ну, як транслюєте. І це симпатично виглядає, і хочеться бути поряд. І треба розуміти, що, ну, не всі це нормально сприймають. Хоча вони теж серед тих, хто до вас притягується. Звичайна чистка, коли ви трошки соль берете на енергетичний центр, у нас вони на долоньках енергетичні центри, і ви, перетираючи цю сіль отак в руках, і прохолодна вода, ви під прохолодну воду ці руки, і промовляєте, що, щоб сіль забирала з вас людську заздрість, людські якісь там наговори на вас, якісь, ну, просто, от знаєте, весь бруд, який може бути насланий на вас іншими людьми, щоб ця сіль прибирала і просто відносила туди, де люди не ходять, де коні не бродять і де саме місце всьому цьому бруду.
Тож, можна своїми словами, можна просто записати, от як я це зараз промовила, і так само промовляти. Там вже дивіться, як вам буде зручно то робити. Але це краще б за все робити, от як ви приходите додому, руки миєте, от взяли і зробили собі. І ви вже чистіше, краще будете себе почувати. Далі дивимось. Ось тут показана ситуація, як коли певну стабільну платформу ви можете мати для себе, але дивіться, на що звернути увагу. Ваше здоров'я може бути кращим, якщо, ну, це ж не для всіх, це для когось кажу, якщо ви деякі продукти зі свого раціону просто приберете. Ви, повірте, кожна людина завжди знає, який продукт їй зайвий, який продукт їй взагалі не треба б їсти, бо він, ну, шкодить її організму, дає обмеження для організму. Тут вам треба, ну, так дуже, знаєте, до цього придивитись і прислухатись до свого внутрішнього я. Бо ваша інтуїція, вона завжди вам підкаже так, як правильно, так, як слід робити. І для багатьох з вас каже, що частіше бувайте на свіжому повітрі, бо є тут люди, для яких свіже повітря – це тільки от коли, ну, коли ви робите той шлях з дому до роботи і навпаки. Тож, як можете, просто десь там ходіть і прогулюйтесь, дишіть, дихайте свіжим повітрям, бо для вас це буде, ну, давати вам міцну платформу по здоров'ю. Дорога якась показана, але дивіться, якщо це пов'язано з якоюсь установою, то там можуть бути обмеження. Тобто, дивіться, як ви можете там приїхати, прийти а до якоїсь певної людини, а виявиться, що людина або у відпустці, або на лікарняному, або взагалі просто відгул бере. Тож можете трошки себе перестрахувати і зателефонувати, щоб, щоб точно ви їхали і не просто так, не даремно, щоб це, цей шлях був. І ось тут показано, що комусь з вас чималі гроші треба буде витратити на ем, Це як на оформлення документів, але вони більш за все стосуються нерухомості. Ось так. І ось тут хочу трошки, що тут хоче нам підказати ще. Ось тут є вточнення. Угу. Так, дивіться, якась ситуація з минулого, вона як буде більш висві... висвічуватись, більш відомою. Тобто, дивіться, як щось з минулого, з людиною з минулого у вас трапилось, і у вас геть змінилось, змінилось ставлення до людини, переривається спільний шлях з людиною. Коли ви самі собі кажете, все, більш нам не по дорозі, я не хочу далі спілкуватись. І це не просто так, бо ви будете бачити, знати більше про людину. Раніше вам людина була, була, був, тут для кого як, тут нема уточнення про чоловіка чи про жінку, але ця людина вам вияв... ну, здавалось, що дуже симпатична чи симпатичний. Тепер воно буде трошки інакше все виглядати, і та закоханість може для когось. Ну, але закоханість, вона ж буває і в друзів, ну, коли подобається людина, і дружити з людиною виявляється дуже легко, бо є така трошки внутрішня, ну, закоханість в людину, в те, що робить людина. А може, дійсно була якась історія кохання. Будете знати так, як воно є, бо було передчуття, може для когось було передбачення, хтось вам казав, що, що ти, щось ти витрачаєш даремно на людину час, бо людина буде не такою, як ти очікуєш. Оце все для когось зараз справж... справж... справдиться, <laughs> вибачте. І вже ви будете розуміти, що до вашої інтуїції або до інтуїції когось, хто вам підказував свого часу, треба більше прислухатись, бо все ж таки в, це, в цьому щось є. Все, от на цьому я всім дякую.
Всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І хай тільки найкраще з того, що ви почули, зайде в ваше життя. Якщо щось вам не сподобалось, будь ласочка, пам'ятайте, що відео це загальне, бо це для всіх і ні для кого а, окремо це передбачення, воно просто є підказка, просто от про щось замислитись, про що, на щось звернути увагу. А вирішувати завжди тільки вам. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною і побачимось знов. Всім дуже-дуже дякую за зворотній зв'язок, за ваші відгуки, за ваші вподобайки і взагалі просто, що ви в мене є. Дякую. І пока.